Вчитель року, а вчитель предмету захист України став переможцем всеукраїнського рівня. Для забезпечення навчальної діяльності в ліцеї створена добра матеріальна технічна база. За рахунок міського бюджету обладнано сорок вісім навчальних кабінетів, які забезпечені мультимедійними комплексами сучасного зразка. І в ліцеї працю-, в ліцеї обладнано три кабінети інформатики з тридцятью дев'ятьма робочими місцями, які підключено до мережі інтернет. В ліцеї є окремі приміщення актової зали та бібліотеки, які обладнані також мультимедійними комплексами, і вони є основними локаціями проведення заходів з різних напрямків, а також їдальня, яка розрахована на сто місць. Спортивна база ліцею включає спортивний майданчик, плавальний басейн, у якому традиційно проходять спортивні змагання серед учнів закладів Приморського району, а також тенісний зал, тренажерний зал і головний спортивний зал, який зараз знаходиться у стані ремонту, який з дві тисячі дев'ятнадцятого року призупинено за відсутністю фінансування. Ліцей співпрацює з багатьма громадськими організаціями, навчальними закладами міста та України. І серед них Національний олімпійський комітет, який надає можливість нашим дітям приймати активну участь у спортивних змаганнях всеукраїнського рівня. З початку повномасштабного вторгнення ліцей активізував допомогу нашим захисникам, і серед вчителів нашого ліцею є учасник війни. В ліцеї створено найпростіше укриття, розраховане на двісті місць, яке забезпечене місцями сидіння та засобами надання першої медичної допомоги. На базі ліцею створюється осередок предмету захист України, і заслужений вчитель України Денисов Олег Володимирович проводить семінари та навчальні заняття для вчителів захисту України нашого міста. Ліцей надає профільну освіту, і це іноземна мова англійська, правознавство і інформатика. А також вже шість років поспіль одинадцять класів працює за науково-педагогічним проєктом «Інтелект України». Щороку учні ліцею займають високі результати на різноманітних конкурсах, олімпіадах та МАН. Так, у дві тисячі двадцять третьому навчальному році шістнадцять учнів посіли призові місця у олімпіадах міського рівня та уч-, дев'ять учнів у олімпіадах обласного рівня. І за ос-, ем, ре-, останні роки за результатами ем ен те чотири учні отримали двісті балів з англійської мови та два з математики. А також за високі досягнення у навчанні сім учнів ліцею стали стипендіатами Одеського міського голови.
Величезну роль у житті ліцею відіграє зразковий художній колектив «Театр-студія Сучасник», який е, є багаторазовим переможцем всеукраїнських фестивалів та конкурсів у різних номінаціях. Ще одною родзинкою є народний художній колектив фольклорний ансамбль «Надія», який надихає коханням до української народної пісні, національних традицій та сприяє популяризації, збереженню і відтворенню стародавніх обрядів. Невід'ємною частиною освітнього процесу є наукова методична робота вчителів, які беруть у фахових конкурсах е, участь і є членами журі комісій різних рівнів. У дві тисячі двадцять четвертому році п'ять вчителів української мови та літератури посіли призові місця на конкурсі професійної майстерності рідною мовою про рідне місто. Отже, колектив ліцею має певні надбання в освітньому процесі. Для створення перспективного плану розвитку Одеського ліцею номер один імені Алли Петрівни Бистріної було проведено аналіз внутрішнього потенціалу закладу освіти методом СВОТ-аналіз, який дозволив виявити сильні та слабкі сторони ліцею. Дозвольте їх представити. Серед сильних сторін були визначені такі: створено позитивний імідж серед закладів освіти міста, створено комфортне середовище для роботи з обдарованими дітьми. За результатами ен ем те ліцей входить до списку десяти кращих закладів міста Одеси. Створена добра матеріально-технічна база, висококваліфікований професійний колектив педагогів, відсутність вакансій педагогічних працівників, налагоджена дистанційна робота на платформі єдиної школи. До слабких сторін можна віднести необхідність у капітальному ремонті будівлі спортивного комплексу, потреба у збільшенні кількості сучасних STEM-комплексів для впровадження профільної освіти, а також необхідність створення системи допрофільної освіти. Проте ліцей має добрі можливості у системі освітнього процесу ліцею застосувати інноваційні технології соціального проєктування, відродження та розвиток міжнародного партнерства, реалізація оздоровчих, соціальних та культурних програм. Найбільш ймовірними ризиками є небезпека під час військового стану, психологічна втома, втома колективу у зв'язку з проблемами, які викликані військовим станом, можливість зменшення учнівського контингенту, можливість звільнення вчителів, виникнення додаткових витрат на організацію освітньої діяльності, збереження матеріально-технічної бази.
За результатами СВОТ-аналізу було розроблено план розвитку, розвитку Одеського ліцею номер один імені Алли Петрівни Бистріної. Хочу представити вам вектори перспективного розвитку ліцею та основні проєкти, які будуть надавати можливість реалізувати ці вектори. А саме організаційний вектор, вектор розвитку освітнього процесу, соціально-психологічний вектор. Перший організаційний вектор, який представляє єдність системи управління педагогічним колективом, методичні роботи вчителів, учнівського самоврядування, питання організації культури тощо. Планується реалізувати у таких проєктах. Управлінські процеси. Метою проєкту є стратегічне планування розвитку освітньої системи закладу освіти, визначення компонентів внутрішньої системи забезпечення якості освітньої діяльності, створення освітнього середовища, вільного від будь-яких форм насильства та дискримінації. Проєкт «Інноваційна діяльність», проєкт «Нова генерація», метою якого є надання дієвої методичної допомоги молодим вчителям, проєкт «Єдиний інформаційно-освітній простір», проєкт «Гроно талантів» задля виявлення обдарованих учнів, створення умов для оптимального розвитку талантів, формування уявлення про власні здібності, організація проєктної діяльності. Проєкт «Наш парламент. Розумію, досліджую, впливаю», метою якого є виховання в учнів громадськості, патріотизму як найважливіших духовно-моральних і соціальних цінностей. Також проєкт «Вивчай та розрізняй. Інформаційно-медійна грамотність». Другий проєкт, другий вектор розвитку освітнього процесу буде забезпечити, забезпечувати єдність навчання та виховання. Представлений проєктами «Навчаючи, виховую, виховуючи, навчаю», метою якого є удосконалення та розвиток виховної системи на основі національних та загальнолюдських цінностей з урахуванням найважливіших компонентів освітнього процесу щодо формування особистості, здатної самореалізуватися в умовах сучасних змін у суспільстві. Проєкт «Академічна доброчесність. Почни з себе». Проєкт «Протидія булінгу». Проєкт «СТЕМ освіта», метою якого є використання неординарних підходів до навчання. Проєкт «Штучний інтелект в освіті, інновації та практика».
Представлений для того, щоб ознайомити з правилами безпечної та ефективної інтеграції штучного інтелекту в шкільну освіту. Проєкт «Плекаємо обдарованість» з метою розвивати критичне мислення в учнів, в учнів, стимулювати і підтримувати ініціативу і самостійність, створювати ситуацію вільного вибору і вміння брати відповідальність за результати. А також проєкт «Театральний простір ліцею», який допоможе активізувати інтелектуальну, емоційну і моральну сферу особистості учнів. Третій вектор – це вектор соціально-психологічний. Реалізація цього вектору дозволить зменшити ризики, які було нами визначено, та надасть психологічну підтримку учасникам освітнього процесу. І це представлено через проекти «Простір безконфліктного спілкування», проєкт «Стоп-булінг», психологічна підтримка вчителів, а також «Підтримай дитину». Це для надання психологічної підтримки дітям в умовах війни. Від реалізації цієї програми очікую такі результати. Зміцнення іміджу ліцею шляхом забезпечення високої якості освіти, оновлення змісту та форм організації освітнього процесу, підвищення якості освіти, яка відповідає сучасним освітнім стандартам нового покоління шляхом модернізації змісту освітніх технологій, створення освітнього середовища, вільного від будь-яких форм насильства, створення та забезпечення безпечних і комфортних умов навчання та праці, забезпечення ре- реалізації політики академічної доброчесності, а також виховання та соціалізація особистості, яка усвідомлює себе громадянином України, здатна до життя в суспільстві, має прагнення до самовдосконалення і навчання впродовж життя, готова до свідомого життєвого вибору, самореалізації та громадської активності. А шановні члени конкурсної комісії, я дякую вам за надану мені можливість представити перспективний план Одеського ліцею номер один імені Алли Петрівни Бистріної. Дякую вам за увагу.
Дякую.
Дякую.
Колеги, якщо є питання, прошу, я бачу, що Альона Валерівна трошки вже <laughs> зробила якісь.
Ага. У мене є декілька таких практичних запитань. Ну, дійсно, ліцей е, посідає гідне місце в е, такій в нашій мережі ліцей, саме ліцеїв, і його можна вважати вже готовим закладом профільної е, старшої школи е, з гарними традиціями, дійсно цікавим, дуже цікавими методами роботи, які використовуються. У мене декілька практичних питань. Альона Зелена, у вас вісімсот учнів, укриття на двісті місць.
Так.
При цьому ви навчаєтесь в одну зміну.
Змішана форма навчання. Тобто у нас є
Я це зрозуміла. У мене питання, чи не доречно ввести другу зміну, щоб діти більшу частину уроків могли проводити в очному режимі все ж таки?
Це просто, ну, ви бачите, звісно, своїм колективом, це ваше автономне право, але чи вивчали ви думку батьків, вчителів? Все ж таки ми розуміємо, що якість очного навчання є вищою за дистанційне.
Звичайно. Звичайно.
Будь ласка.
І я вважаю, що ми будемо робити все для того, щоб, ем, може знайти такі можливості, щоб, ем, відкрити ще місця, на-, надати можливість ще одного сховища для того, щоб, м, дітям якомога більше кількості дітей могли бути присутні, присутні на очних заняттях.
Ну, це зрозуміло, але у вас вже сьогодні є укриття на двісті місць. Е, вже сьогодні можна...
Тільки у вас закінчується перша зміна.
Так.
Е, ну, розумієте, так, у, в нас, ем, ситуація така, що у нас вісімсот чотирнадцять учнів, але це, е, учні, які навчаються і дистанційно, і очно.
Зрозуміло, так.
І серед дистанційних, е, ну, от, е, е, ми отримуємо, е, половину, половину серед очних, так, так, так.
А тобто у вас очників приблизно чотириста, і вони ходять через день.
І вони виходять через, через, е, н-, неді-, тиждень через тиждень.
Угу. Вам так зручно, да?
Так.
А за рахунок профільних предметів у мене закінчується тридцять хвилин на читання. Тобто неможливо другу зміну.
Зрозуміло, так. Ну, але принаймні можна розділити початкову школу і е, надати можливість принаймні маленьким дітям більшу частину навчатися.
Для того, щоб дати все навантаження.
У вас, е, ну тут не початкова, тут
Випускні класи початкової школи навчаються кожен день.
Да, тут, <clears throat> тут немає.
середня школа, п'яті класи, поки період адаптації йде, зрозуміло. Е, ще одне запитання у мене стосується профілів, які ви обираєте. У вас є іноземна мова, право, у вас є інформатика, при цьому є чудові результати з математики у колективу.
Так.
Чи не розглядаєте ви можливість звернути свою увагу ще на профіль?
Обов'язково, обов'язково, тому що ми зацікавлені у STEM освіті, і це наше пріоритетне завдання на сьогоднішній день. В нас є потужні вчителі, і, звичайно, ми хочемо, щоб, е, ліцей був представлений і таким профілем так, також.
Що стримує? Якщо ви хочете, маєте перед...
Ми зробимо.
І матеріально-технічну базу, і
<laughs> Ми це зробимо.
Да.
кадровий потенціал у вас чудовий.
Ми це зробимо.
Зробимо. Все
Обов'язково.
І єдине побажання, це вже не запитання, це побажання.
добре.
На жаль, саме такий вектор розвитку, як міжнародне співробітництво, в ліцеї номер один хотілося б бачити в більш такому масштабному обсязі. Ви цього варті, у вас є для цього всі, всі можливості. Бо ми, коли різні презентації бачимо, ми дійсно відразу відчувається, у кого є, в якому напрямку ще не реалізовані амбіції. Напевно, це те, що...
Міжнародні амбіції в нас були реалізовані до початку війни, але от з припиненням зараз ми будемо...
Ніч. А зараз для цього взагалі, Людмила Семенівна, зараз міжнародні партнери просто е, хапаються за будь-яку можливість попрацювати з закладами освіти України, Підтримку, підставити плече. І я вважаю, що е, на сьогодні вони ще й навчаються в нас, тому що е, так гідно працювати в таких умовах, в яких ми знаходимося, напевно, ніхто з них такого досвіду, невелика кількість країн має, на щастя, такий досвід.
Да, дай Боже, щоб не мало.
Дай Боже, щоб не мали, але при цьому вони ще й навчаються у нас. У мене всі, все. Можливо, ще у когось є.
Колеги, ще буде питання? Ні, дякую тоді, да. Зачекайте, будь ласка, ми тут завершимо. Шановні колеги, у нас оцінки, ну, напомніть, Сергій, максимальні два знову, да?
Да.
Два.
Два, якщо частково один, якщо тема не розкрита, нуль. Результати оцінювання.